Всім привіт! Це відео буде дуже цікаво саме для тих, хто використовує зарядні станції Ecoflow як резервне живлення. На жаль, на просторах інтернету я не зміг знайти рішення автоматичного ввімкнення Ecoflow при вимкненні міської електромережі, тому мені прийшлося створити щось своє. Хоча я не претендую на авторські права, бо, можливо, хтось це вже робив, просто я не знайшов. Важливо зазначити, що система розрахована на бездротову передачу сигналу для ввімкнення Ecoflow. Ще важливою умовою функціонування системи є наявність джерел безперебійного живлення для Wi-Fi реле біля щитку та таке саме Wi-Fi реле, але на акумуляторі біля Ecoflow. Замість нульової шини я використовую крос-модуль. Сюди приходить 0 від міської мережі. Після цього він йде на контактор. Також від міської мережі приходить фаза на автомат. І після автомату він теж йде на контакти, управляючі контакти контактора. Наше Wi-Fi реле має незалежне живлення від безперебійника для роутерів. Також до нього під'єднані два контакти S1 і S2, це керуючі контакти, вони підключені до контактора. Коли зникає напруга, то роз'єднуються сухі контакти контактора та замикають контакти, в даному випадку S1 і S2. Це дає сигнал Wi-Fi реле для зміни статусу. Воно вмикається. Після зміни статусу Wi-Fi реле завдяки налаштованій автоматизації змінюється статус Wi-Fi реле, яке знаходиться біля Ecoflow. Як же виглядає наша автоматизація? До речі, автоматизація була налаштована у додатку SmartLife. Ми бачимо, що при зміні статусу на ввімкнено активатора, це наше перше Wi-Fi реле на щитку, у нас після цього вмикається смарт-реле на акумуляторі, який розташований біля Ecoflow. Потім через 15 секунд ми вимикаємо це Wi-Fi реле друге та отримуємо повідомлення, що в нас ввімкнулося резервне живлення.
З іншого боку, в якійсь іншій кімнаті або шафі стоїть ось такий звичайний акумулятор. Він може бути як свинцевий, так і залізофосфатний. Але головне тут це ось таке смарт-реле, яке під'єднане до контактів акумулятору і має завжди живлення від 12 вольт. Тобто воно може дуже-дуже довго працювати без під'єднання до міської мережі. І коли змінюється статус на реле біля щитку, це реле на акумуляторі пускає напругу на Ecoflow. Якщо точніше, то воно передає напругу по кабелю на гніздо під'єднання сонячних панелей Ecoflow. Зараз ми побачимо, як зміниться статус Wi-Fi реле при вимкненні міської мережі. Ми бачимо, що зразу в нього з'явився статус «Ввімкнено». Також автоматизація вмикає Wi-Fi реле на акумуляторі, який знаходиться біля Ecoflow. І ми побачили, що через 15 секунд це Wi-Fi реле вимкнулося. Реле у нас вмикається рівно на 15 секунд. Цього вистачає, щоб вімкнувся Ecoflow. Ecoflow думає, що зараз до нього під'єднали сонячні панелі та починає заряджатися. Але після 15 секунд друге Wi-Fi реле від'єднується, вимикається, тим самим не розряджуючи великий оцей акумулятор. Після включення Ecoflow автоматично вмикаються розетки на задній панелі Ecoflow і напруга йде на щиток, де в нас стоїть АВР. Давайте зараз зімітуємо вимкнення електромережі. Контакт роз'єднав контакти, Wi-Fi реле змінило статус, пішов сигнал в іншу кімнату на акумулятор, який стоїть біля Ecoflow. Зараз вмикається Ecoflow, під'єднуються його розетки, та в нас отут за 20 секунд з'явиться резервне живлення. Ось воно вже є. І коли міська мережа відключена, а з'являється резервне живлення, то АВР автоматично перемикається на резервне живлення, і наша квартира заживлена від Ecoflow. І це відбувається автоматично, без додаткового Вмикання Ecoflow. Дякую вам за перегляд. Якщо ця інформація допомогла вам, можете поставити вподобайку, підписуватися не обов'язково, але якщо я зміг вам чимось допомогти, я буду дуже радий. Якщо щось не зрозуміло, можете писати в коментарях. На все добре!